Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дванадцяте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Дозріває масово найсолодший нектарин білом'ясий на цей час під назвою Екстрім тридцять три. Серії Екстрім вона налічує і персики, і нектарини. Це найсолодші нектарини, які я куштував. Сорт крупний. Плоди в мене були за триста грамів цього сорту, але в цьому році це на молодому деревці показую плоди. Воно тільки дало врожай, плоди грам по двісті будуть. Ще через засуху вони особо в цьому році не хваляться розмірами. Такі на молодому дереві. По вазі вони будуть. Оце перший врожай, так що я не вважаю це показником. Для розуміння ось вони в руці, по об'єму які. Попереднє відео у мене було по ньому, я показав там дуже крупні плоди, там була прививка просто в крону іншого дерева дорослого, там він показав усі свої можливості. Тут поки йде розгон, набирає сили деревце. Така от м'якоть, дуже соковита, волокнистість відчувається. На сонці плоди мають от таке забарвлення в м'якоті, вже рожеве таке, до червоного ближче. Це вже плід дуже спілий. Ох і смак. Смак тут такий цукерково-солодкий. Сладкий, солодкий, солодкий такий. Кислоти нема взагалі, навіть натяку нема. Соку багато. Шкірочка тоненька, але, але така кріпкенька. Якась плот-, така плотнувата, що дає похрустування при пережовуванні м'якоті. Це, це смак, якби я відношу до своїх улюблених смаків, так би мовити, феноменально солодких. Тому що я більш полюбляю чисто солодкі сорти. Екстрім якраз мені догодив по своєму смаку. Я його рекомендую, пропоную, коли люди шукають солодкі нектарини. Сорт достойний по своїй вазі, тому що це, я кажу, вага близько триста, триста грамів, це для нектарина дуже було б дуже добрий показник.
Смак ексклюзивний, дуже солодкий. Навіть не знаю, як описати, ну свій у нього смак білом'ясо нектарина. Медово, цукерково, солодкий, з відтінками якимись там. Ну, те, що я полюбляю. Наприклад, був перед цим Extreme Beauty декілька днів тому. Це із тої самої серії по смаку, але більш ще насиченіше. Тому що Beauty на свій час чемпіон по цукру, цей у свій час уже бере верх. Так що такий солодющий нектарин під назвою Extreme тридцять три. Рекомендую, не пожалкуєте, сорт дуже достойний. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.